Привіт, друзі! Мене звати Вадим, і я вітаю вас на моєму каналі, де ми будемо говорити про світ криптовалют і трейдингу. Сьогодні я хочу запропонувати вам подорож у захопливий світ криптовалют, де ми разом розберемося, що це таке, як воно працює і як ви можете почати свій шлях у цій сфері. Цей відеопосібник стане для вас повним путівником у світ трейдингу криптовалютами, де ви отримаєте всі необхідні знання та навички для впевненого старту. Криптовалюта – це цифровий актив, який використовується як засіб платежу та інвестицій. Вона ґрунтується на технології блокчейн, яка забезпечує децентралізацію, безпеку та прозорість транзакцій. На відміну від традиційних валют, які контролюються центральними банками, криптовалюти не залежать від жодної влади. Це робить їх більш стійкими до маніпуляцій та інфляції. Існує безліч різних криптовалют, кожна з яких має свої особливості та характеристики. Найвідомішими з них є Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Ripple тощо. Трейдинг криптовалютами – це процес купівлі та продажу криптовалют з метою отримання прибутку. Трейдери використовують різні стратегії та інструменти для прогнозування руху цін на криптовалюти та прийняття вигідних рішень. Біржа криптовалют – це онлайн-платформа, де ви можете торгувати криптовалютами. На ній ви можете обмінювати одну криптовалюту на іншу, а також купувати або продавати криптовалюту за фіатні гроші – долари, євро, гривні та інше. Приклади бірж – це Binance, Bybit, OKX та інші. Процес купівлі та продажу криптовалюти на біржі досить простий. Вам потрібно створити обліковий запис, внести кошти на депозит, вибрати криптовалюту для торгівлі та розмістити ордер на купівлю або продаж. Спотова торгівля – це найпростіший вид трейдингу, де ви купуєте та продаєте криптовалюту за поточною ціною. Маржинальний трейдинг – це більш ризикований вид трейдингу, де ви використовуєте позичені кошти для збільшення потенційного прибутку. Однак це також збільшує ризик втратити ваші кошти із-за особливостей криптовалютного ринку, про які ми поговоримо далі.
Прикладом маржинальної торгівлі є ф'ючерсна торгівля, а також спотова маржинальна торгівля. Різниця в тому, що у випадку ф'ючерсної торгівлі ви купуєте контракт на володіння активом, а у випадку маржинальної спотової торгівлі ви купуєте сам актив, використовуючи запозичені кошти. Щоб було простіше зрозуміти, наведу приклад. Ви можете купити тонну піску або розписку, що у вас є тонна піска. Володіння піском – це купівля на споті, а розписка – це ф'ючерс. Довгостроковий трейдинг або ходлінг – це стратегія, яка передбачає купівлю та утримання криптовалюти протягом тривалого часу з очікуванням зростання її цінності. Яскравим прикладом ходлінга є такий приклад, коли люди купували 10 років назад біткоін і тримали його. Тоді він коштував там 100 доларів чи скільки, я не пам'ятаю, зараз він коштує 70 тисяч. Да, і це яскравий приклад, коли, тримаючи актив багато років, ви можете суттєво заробити. Волатильність ринку – це один з головних ризиків трейдингу криптовалютами. Ціни на криптовалюти можуть різко змінюватися, що може призвести до значних втрат для трейдерів, особливо якщо ви торгуєте з великим плечем. Про плечі я також розповідав в цьому відео, підсказка буде тут або тут. Шахрайство та кібербезпека – ще один важливий ризик, який слід враховувати. Існують численні випадки шахрайства та хакерських атак на біржах криптовалют, тому важливо вибирати надійні платформи та вживати заходів для захисту своїх коштів. Регулювання. Криптовалюти все ще перебувають на стадії становлення, і їхнє регулювання в різних країнах може змінюватися. Це означає, що деякі країни можуть вводити обмеження або взагалі закривати доступ. Першим кроком на шляху до трейдингу криптовалютами є вибір надійної біржі. Існує безліч бірж, кожна з яких пропонує різні функції, комісії та рівні безпеки. Проведіть дослідження та оберіть ту, що відповідає вашим потребам та рівню досвіду. Особисто я торгую на біржі Binance вже декілька років. В описі під цим відео буде посилання на реєстрацію на Binance, по якому ви зможете отримати пожиттєву знижку на оплату комісії. Також я користуюся і іншими біржами, такими як українська біржа WhiteBit, також є біржі Bybit, OKX та інші.
Після вибору біржі необхідно створити обліковий запис та пройти процедуру верифікації особистості. Верифікація зазвичай потребує завантаження документів, що посвідчують вашу особу. Наступним кроком буде внесення коштів на депозит. Більшість бірж дозволяє вносити кошти за допомогою банківського переказу, кредитних, дебетових карток або інших електронних платіжних систем. На біржі Binance ви можете використовувати peer-to-peer торгівлю для поповнення вашого балансу. Це дуже зручно, тому що це дозволяє вам вносити гроші на рахунок, навіть якщо НБУ заблокував поповнення з картки, що, до речі, зараз діє в Україні. Тобто діє заборона на поповнення балансу на Binance та інших платформах напряму, але ви можете це робити через peer-to-peer. Тобто, як це працює? Ви перераховуєте гривню людині на банківську карту, а вона вам на платформі Binance вже відкриває відповідну суму в USDT, в криптовалюті. Тепер, коли у вас є аккаунт на платформі, на біржі, тепер ви готові вибрати криптовалюту для торгівлі. Для початку рекомендується обрати більш відомі та стабільні криптовалюти, такі як біткоін або ефір. Згодом, коли ви наберетеся досвіду, зможете досліджувати інші варіанти. Також я би радив вам дивитися на так звані популярні мемкоїни, тому що вони можуть швидко зростати і за лічені тижні давати десятки або навіть сотні відсотків. Наприклад, нещодавно я дивився на такі активи, як Bonk, який є мемкоїном в мережі Solana. Після стрімкого зростання він впав і має потенціал для зростання. Інші мемкоїни – це Pepe, Floki, які теж, якщо ви подивитесь на графік, продемонстрували дуже стрімке зростання за останні тижні. Це я просто ділюся моїми думками, це не є фінансовою порадою і тільки ви несете ризики від торгівлі криптою, як будь-яка інша людина, яка вирішила інвестувати в криптовалюту. Останнім кроком є розміщення перших ордерів на купівлю чи продаж. Більшість бірж пропонують різні типи ордерів, що дозволяють вам контролювати ціну купівлі або продажу. Для початку використовуйте прості ордери за ринковою ціною. Також є лімітні ордери, коли, наприклад, ціна на поточному рівні, але ви хочете купити її по більш хорошому курсу, коли буде знижка. Ви можете виставити лімітний ордер. Або ви можете виставити стоп-ордер, коли ціна проб'є якийсь рівень, да, важливий критичний рівень, на вашу думку, ви виставляєте стоп-ордер. Але в цьому відео ми не будемо загострювати нашу увагу на різних ордерах, поговоримо це в наступних відео.
Існує безліч стратегій трейдингу криптовалютами, які можна використовувати для аналізу ринку та прийняття торгових рішень. Ось декілька основних. Технічний аналіз. Цей метод передбачає використання графіків, індикаторів та інших технічних інструментів для прогнозування майбутніх рухів цін на основі історичних даних. Фундаментальний аналіз. Цей метод передбачає оцінку фундаментальних факторів, що впливають на вартість криптовалюти, таких як технологія, команда розробників, перспективи проекту та інші. Соціальний трейдинг. Цей метод полягає в розумінні того, як налаштовані трейдери. Також це називається сентиментом, що зараз відбувається на ринку, чи страх, чи ціна впаде ще нижче, чи жадібність, коли трейдери готові купувати по ціні, яка і так вже досить сильно виросла. Приклад – це індекс жадібності і страху біткоїна. Як ми бачимо зараз, він показує жадібність. Посилання на індекс в описі до відео. Трейдинг криптовалютами – це ризикована діяльність, тому важливо використовувати методи управління ризиками для захисту свого капіталу. Ось декілька порад. Диверсифікація портфеля. Не варто інвестувати всі свої кошти в одну криптовалюту. Розподіліть свої інвестиції між декількома різними криптовалютами, щоб знизити ризики. Для цього може бути корисним сайт CoinMarketCap, де ви можете шукати цікаві монети для купівлі, а також створювати портфелі і відслідковувати їх динаміку. Встановлення стоп-лосів. Стоп-лосс – це автоматичний ордер, який закриває вашу позицію, якщо ціна криптовалюти досягне певного рівня. Це допоможе вам мінімізувати втрати у випадку падіння ціни. Використання психологічних методів. Важливо контролювати свої емоції під час трейдингу. Не піддавайтесь жадібності чи страху, приймайте рішення на холодну голову. Світ криптовалют постійно розвивається, тому важливо постійно навчатися. В інтернеті існує безліч корисних ресурсів, таких як навчальні курси, статті та відеоролики. Я також буду регулярно випускати відео на цю тему, тож підписуйтеся на мій канал та не забудьте ставити лайк, коментувати та ділитися цим відео з друзями. Якщо у вас є питання, які вас турбують, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю вам успіхів у ваших торгових починаннях. Пам'ятайте, що головне – це відповідальність та обережність.